Вітаємо наших глядачів. Сьогодні у нас така цікава програма «Як бути щасливим». Наші гості ефіру Вадим Харченко, Єгор Безрук і Данило Пальчук буде читати власний сюжет. Ведучий ефіру також Leonid gapeev, автор ідеї. І ми сьогодні хочемо сказати, що чимало ми створили за останній проміжок часу цікавих сюжетів. І сьогодні ми, як то кажуть, заслужили на таку... Добрий день. Ми заслужили на таку, як то кажуть, творчу паузу або творче дозвілля, таке цікаве, пізнавальне. Отож, ефір передаємо Данилу, він зараз почитає власний авторський сюжет. Будь ласка.
Добрий день. Я буду читати свій твір «Що може зробити мене щасливим». Я впевнений, що кожен з вас відчував знає насправді щастя і те, що можна радіти навіть двійці, а не новому смартфону. Доказом може бути те, що більшість людей радіють двійці, бо вони не розуміють, що ти тепер знаєш свої помилки і виправишся, або ти розбив свій улюблений розуміють, що без... І всі не розуміють, що без нього в тебе будуть здоровіші очі. Ось чому треба радіти всьому, що нас оточує, а не тішитися лише гаджетами або іграшками.
Дякуємо. Такий цікавий пізнавальний сюжет. А яка головна думка, от які тут головні побажання для читачів, от який рецепт щастя, іншими словами, от в твоєму авторському баченні?
Бачити щастя усьому, хоч і у синяці, хоч і
Трошечки у нас була технічна така заминка з звуком інтернету, але ми зараз ще приєднуємо нашу постійну учасницю, авторку. Отож, ми побажаємо нашим глядачам відчувати себе щасливими і дбати про своє психологічне здоров'я. І, до речі, творчість – це якраз є такою запорукою життєвого успіху і нашого психологічного здоров'я. Дякуємо глядачам за увагу.